У квартирі Галини Моцної два переговорних апарати. Їх встановили безкоштовно. Плату за обслуговування з неї теж не стягують, однак користуватися цим жінка не може. Вже дванадцять років пані Галина не виходить на вулицю. Вона інвалід першої групи. І навіть по квартирі пересуватися без спеціальних ходунків їй не вдається.
Це ж вони мені покращили умови проживання. Трубки, що, які я ногами зачіплюю, зачепила сьогодні ногою. І все, і, і, і дозвонитися не могла. Медсестра колола уколи.
Ця жінка уже три місяці веде активну переписку з товариством «Домофон Сервіс Захід» та міською владою. Цитує листи, в яких йдеться про те, що після встановлення нових дверей під'їзд стане чистішим, а взимку буде тепліше. Всі ці аргументи Галину Моцну не переконали. Каже, що її друзі та знайомі вже не можуть її відвідувати у будь-який час. Крім того, вона не розуміє, чим були гірші двері з кодовим замком і куди вони поділися. Відповіді на свої запитання жінка не знайшла і збирається позиватися до суду, бо вважає, що її думку проігнорували. Сусіди Галини Моцної спілкуватися на камеру переважно відмовляються, однак кажуть, що в під'їзді все ж стало затишніше.
Мені все рівно, але вже всякої гадості сюди не несуть, не коляться, не п'ють. Отаке.
Нині такі конфлікти, розповідають в міському управлінні Ж К Г, є рідкістю. Масовими, каже заступник начальника управління Олена Москальчук, вони були два роки тому, коли домофони почали з'являтися в Рівному. За цей час процедуру їх встановлення врегулювали.
Ця послуга, вона не є обов'язковою житлово-комунальною послугою і надається лише на прохання мешканців, більшості, переважної більшості мешканців під'їзду.
Крапку у спірних питаннях традиційно може поставити суд. У службі «Домофон Сервіс Захід» нас запевнили, що будь-яке його рішення виконають. Людмила Васюха, Денис Коломис, інформаційна програма «День».